Друзі, четвер, вечір, я вас вітаю. Ноч була, ніч така, ну ось пішли ж повідомлення. Дрони, дрони, тривога, тривога, практично не спали. Я хоч п'ять хвилин там і говорив, але про це не, не, за, не, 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 доход, <laughs> не дійшов до цього, тому що не було ще офіційних повідомлень, але ось є повідомлення, що масова була атака, збита там, хтось пише двадцять два, ну так і нема, офіційно я так і не знайшов, можливо, десь є. двадцять два, хтось каже тридцять шість, ну, серйозна атака була. Є повідомлення, що всі ворожі цілі знищено. Слухайте, я коли це починаю читати, у мене, знаєте, так, посмішка виникає. Це, ну, давайте не будемо перетворюватися на Конашенкова, росіянина. Все в обломках, тільки обломки, обломки, обломки попадають. Друзі, ну ми ж інші, ну ми ж інші. Я розумію, що збиваємо, я розумію, що вони падають і взриваються, падають, що вони не долітають до тієї цілі, на яку були направлені, але збитий, скажімо, безпілотник, який не, який не підірвався у е, повітрі і не полетіли обломки, він також падає, він може підірватися туди, куди упав, а упасти він може скрізь. Також ці осколки, ці можуть причиняти, ну, дуже багато шкоди. І про це потрібно говорити нормально, не конашенковським голосом, все збито, все, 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 ми все, наше П В О. Для того, щоб у нас все було добре, я повторював, повторюю, ну да, це, знаєте, папугині слова, вони, мабуть, їх ніхто не чує, мабуть, вони нікому не потрібні. Я вважаю, не тільки владі не потрібні ні місцевій, ні містечковій, ніякій владі, що ми могли б повністю знищувати безпілотники на кордоні. Якби ми, ми всі в тилу, всі місцеві громади купували зенітні установки пересувні. Якби купували реби, ми могли би захищати свої громади на підступах, щоб не летіло на дома, але цього ніхто не хоче робити. Ми краще збудуємо заборчик, ми краще там побілимо щось, покрасимо. Та ні, я готовий зараз ходити по ямах в селі чи в місті. Я готовий зараз, ось хрест поставили тут в Києві. Жив якийсь тут митрополит двісті років назад. А хрест поставили зараз, питаю, мільйон. Блін, якби я це сам робив, точно такий хрест вийшов би, ну, двісті тисяч. Мільйон! Розумієте? І це треба зараз, а жив він двісті років назад.
Ось так ми живемо. Далі сьогодні обстріляла Російська Федерація кінжалами, тривога звучала, і в цей час вже були чути в Києві у нас розриви, взриви, але повідомлення від Київської адміністрації, міської військової адміністрації, що на Київ нападу кінжалів не було. П П О київське не працювало, а звідкиля взриви, потім почали казати, що це якийсь сверхзвук, переходять ракети в сверхзвук, долають сверхзвук, це гіперзвукова ракета. Ну, друзі, я в цьому, якщо чесно, особливо в ракетній <laughs> техніці, не розбираюсь і не, і, і не буду намагатися розбиратися, тому що до кінця я все одно це не зрозумію. І ми всі це не зрозуміємо. Нам це і не потрібно. Нам потрібно, щоб їх збивали. Нам потрібно, щоб от дві, два-три кінжали не, не долітали до Старокостянтинова. А воно долетіло, і весь інтернет уже гудить. Прилетіло в Старокостянтинів. А ви знаєте, що прилетіло в Старокостянтинів? Чому не вчора, не позавчора, і чому не завтра? Тому що хтось повідомив, що треба бити сьогодні. Це як в інститут зв'язку. Треба бити сьогодні, там будуть сімсот людей. Це ми. Це ми всередині держави робимо ось такі речі. Ось робимо такі речі, як, наприклад, підпалив авто З С У та Червоного Хреста. Ес Бе У та Нацполіція затримали на Закарпатті поплічника Російської Федерації Івана Ковальчука з Вінниччини. З Вінниччини поїхав туди і знову на нього вийшли в Телеграмі, і він бросив Вінниччину, поїхав туди. Заканчуйте бути Кошенковими. Все це організовується всередині України. Все це розме... це мережа, знаєте, як ота розвинута в Україні, підпали авто військових, навідники. Ну це все керування йде зсередини України. Ну це бред, хто-то прийшов в Телеграм, людина, яка нікого ніколи не знає, знайшов якогось там Ваню, Ваня, поїдь підпали, я тобі дам гроші. Ваня поїхав, підпалив, а гроші йому не дали. Ну що ви роз... ну про що ви кажете? Це куратори з російського... Ну просто бр... огидно це слухати. Від Ес Бе У огидно слухати, від влади огидно слухати, будь-якої влади, від правоохоронців будь-яких. Ну огидно. Вербують всередині України. Всередині України є люди, які цим керують. Всередині України розмежена розлуга мережа, розширена мережа вербування підпальників. Це як ото, знаєте, Еванс був, або ще якісь оті там парфумерні компанії. От і все. А ми тут розповідаємо, нам Америка не дала, або нам ті не прийшли. Та ми самі, давайте на себе подивимося, що робиться всередині у нас. От що робиться всередині у нас. Сьогодні президент зустріч, зустрівся вже вдруге з Байденом, буде з Гарріс. Візит президента, я вже казав, я буду обговорювати і робити якісь підсумки після того, як він закінчиться. Все. А зараз от давайте знову про Трампа. Знаєте мою позицію, мені до лампочки. Але те, що робить Трамп, І те, що роблять Байден, а не вони зараз просто використовують Володимира Зеленського і Україну, і наші смертя, смертя наших дітей для своїх виборчих перегонів, для того, щоб вони, вони просто використовують. Хоча, на мою думку, ну, Трамп, ну не хочу я так висловитись, але б я сказав, коли він каже, перемога Камали Харріс означатиме більше жертв і зруйнованих міст. А його перемога не означатиме це. А він що думає, що Путін його послухає? Чи хто його послухає? Ось ідентично Трамп з Байденом, вірніше, Трамп в Сполучених Штатах Америки і наш, наші барани тут в Україні. Петро Порошенко в Україні. Один до одного. Він вважає, що навіть найгірша угода була б кращою за те, що маємо зараз. Ну, він вважає. Ми продовжуємо давати мільярди Зеленському, який відмовляється укласти угоду. Ну так хай хто, хто. Зеленський не буде укладати угоду ніяку. Він піде, я вже казав. Він, скоріше за все, піде. Розумієте? Угода – все. А ще почалося розслідування по Майку Джонсону, що начебто на його вибори були гроші з Російської Федерації. Начебто були з Російської Федерації. І от що каже Трамп, каже, Путін не ангел, але Байден і Гарріс через дурість допустили цю війну. Це те ж саме, що у нас каже Петро Порошенко про Зеленського. Один до одного. Ну, подивимося, з чим все це закінчиться. Добрим, класним для нас не закінчиться, а, скоріше за все, отакою тягомотиною, отак воно буде. Нам потрібно вирішувати долю нашу всередині країни. Це ми повинні вирішувати самі. Самі. Якщо за нас буде вирішувати Трамп і Путін, от тоді я скажу, відкривайте кордони. Бігом відкривайте, ламайте все. Якщо вони будуть вирішувати за нас нашу долю. Ну, десь, друзі, так. Десь так. Зараз ми перейдемо до наших баранів. Тут також дуже цікаво буде. У нас барани похлеще трамповських баранів. Ну що, друзі, тримаємося, тримаємося, про баранів поговоримо. Поки ми записуємо, вже третя чи четверта тривога, міги літають, Шарій пише, щось там розкидують, кудись кидають, знищені еф шістнадцять. Давайте заспокоїмося. Давайте приймати все тільки офіційне. Тільки офіційне. І можуть бути знищити? Можуть. Може бути брехня? Може. Все може бути. Тому що ми у себе в домівках, на роботі, в транспорті, в селі, в містечку, ми не можемо знати, що відбувається навіть за тридцять кілометрів від нас, яка правда. А от правда є така, дивіться. Володимир Зеленський, делегація України зараз в Сполучених Штатах, і колись, мабуть, ще перед поїздкою я казав, що це буде дуже вирішальна поїздка і дуже вирішальний візит на всю зиму.
До весни. По-різному він складається, по-різному різні повідомлення, різні там Трампи і різні Гарріси, все там по-різному. Але вони вже четвертий день збирають, намагаються зустрічі п'ять, шість, сім зустрічей в день. Там не, неймовірна кількість зустрічей, зустрічі з президентами, з прем'єрами, зустрічі з колективами, зустрічі на заводі, зустрічі, ну, я не знаю, з конгресменами, ну, маса. І скрізь наша делегація намагається щось принести в Україну, щось для нас, щось для нашої перемоги. Що в цей час роблять наші барани? Ось подивіться на фото, що робить президент Володимир Зеленський і делегація України нашої влади, української влади, українського народу, української держави, яку ми повинні підтримувати безапеляційно, коли вона в Сполучених Штатах. Безапеляційно все, що вона робить, ми повинні там підтримувати. Навіть якщо нам щось не подобається. Що в цей час роблять? Ух. А, Порошенко ж день народження. А ну поздравте його, як друзі, як ви можете. Привітайте його, привітайте так, як ви можете привітати оцю людину, яка схожа на Трампа, яка розриває Україну, яка в цей час, коли наші там б'ються, б'ються, можливо, щось не вдасться, можливо, вдасться, не знаємо, закінчиться. В цей час що робить ось ця людина? Вона збирає прес-конференцію. І на прес-конференції починає гнобити внутрішню політику, що у нас все не так. Ось все не так. Там трохи вони затронули і зовнішню, але всередині не так. Я потрібен тут. Ем, по всій прес-конференції ось вітає таке облако. Я потрібен в президент. Я потрібен в президенти. А там тільки два мікрофона. П'ятого каналу і канала Еспресо. Друзі, і посадив своїх дівок. Ірка приїхала з Хорватії, загоріла задниця у неї, спалила, мабуть, була десь там, я не знаю, на нудистському пляжі чи де, ну не знаю. Перевів він її туди, вона дивиться улюбленими глазами, очами, ну, папка послав, послав папка, да? Ось що вони роблять. Ось він підписує свої там якісь плакати. Дивіться, подивіться на ці фото. Подивіться на фото ось цього стовпа української опозиції. Вова Ар'єв. Він написав у себе «Хочу ябаса». Він хоче ябаса. І пішов у гори підтримувати Україну. Подивіться, оце те, що ви вибрали в депутати. Оце захисник України. Да? Вам не подобається, що Зеленський ходить в мілітарі, а ось у вас, ось ваш захисник. Ось, друзі, бросьте це.
Забудьте, потім будете обирати Ар'єва, якщо вам подобається. Зараз треба бути разом, тільки разом, інакше нічого не буде. Гончаренка, дивіться, Гончаренка. Ось а коли він виходить і несе оцю, вибачте, ну таку гидоту. Нагадую, ми вже окупували частину Курської області. Хто окупував? Яке ти відношення маєш до Курської області? Яке? Яке відношення ти маєш до Курської області, Гончаренка? Губошльоп ти, позорище, ганьба України, ще у якого беруть інтерв'ю. Слухайте, ми, ми дійсно опускаємося до кінця. У Гончаренка беруть інтерв'ю американські телекомпанії. Ви серйозно? От скажіть, ну, ну це можна було? Ми казали, що у нас... А що нам? У нас зек був президентом. У нас ворюга, корупціонер був президентом. І ми чесну людину, не, ми її не любимо. Вона нам не подобається. Що пише далі оце створіння? По США. Ситуація дуже погана та критична. Для чого ти це пишеш зараз? Ти там? Ти знаєш? Потрапили знову в виборчу кампанію, цього робити не можна взагалі. Яка ж скотина? Ти що не бачиш, що не ми потрапили, що нас втягують туди, а втягують президента, втягують державу. А це те, що я казав учора на стрімі, що вони закликають боротися не з Путіним, а зі своїм урядом, зі своїм президентом, зі своїм народом, частиною свого народу вони закликають боротися. Робимо висновки, друзі. Ми їх позбавимося. Повірте мені, ми їх позбавимося. Я хочу сказати, рано чи пізно позбавимося. Це сто відсотків. Якщо будемо разом. А ще, друзі, ураховуючи оте сказане і оте побачене вами фотографії президента, фотографії делегацій і фотографії Гетьмана, фотографії Ар'єва, фотографії, подивіться, Гончаренка, подивіться, я не знаю, та будь-кого, Ірки Тривоги, де язики показує, де вона там вкупає. Ну, слухайте, ви вважаєте, що оці люди можуть щось робити для України, окрім її грабувати? У мене один товариш каже, якщо прийдуть орки, я піду партизанити. Повірте мені, Володимир Зеленський піде партизанити. А ось ці люди ніколи не підуть в партизани. Ніколи, повірте мені, ніколи. І ви це знаєте. І Зеленський піде, і оточення його піде в партизани, а вони ні. Так що думайте, думайте. Для одного Україна – це воля, це свобода, це вільне життя, це майбутнє, це його діти. Для інших Україна – це корито і красти, красти і красти. Друзі, Подяка вам за ваші посилки. Ви знаєте, куди що посилати. Дуже велике дякую спонсорам, що ви спонсуєте канал і тим, хто донатить на канал. А також величезна подяка Матяш Ірини написала на добрі справи. Це донати. Гайдуковій Тетяні, Кілєвій, ой, вибачте, не написав ім'я, вибачте мене, вибачте, шукати вже, вибачте. Кілєвій, велика подяка. Леванюк Ірині, З С У написано. Гусинська написано Єрьоміна Любов, дякую вам. Кунашенко Ользі, на, вій... на військових написано. Гапоновій Тетяні, Григорєву Сергію, Монобанк, Лазебник Микола, Монобанк, Мазепа Валентина, і на канал, і на дрони або репи, а також Яковець Володимир двадцять на вісімдесят. Всім, всім велика подяка. Дивіться, якщо, можливо, не буде п'ять хвилин. Я всіх попереджаю, просто хочу попередити, буває, що у мене зараз буде не виходити ось цей тиждень, той тиждень. Якщо ні, значить ввечері зустрічаємося обов'язково. Україна переможе.